Затверджено новий склад громадської ради при Івано-Франківській державній податковій інспекції. На першому засіданні обговорено основні чинники, які впливають на надходження до бюджету. Основні ризики на сьогодні – це мінімізація податкових навантажень, наявність податкового боргу, заявлення до незаконного відшкодування П Д В та зарплата в конвертах. Відбулося також обговорення проекту нового податкового кодексу. Свої пропозиції, зауваження, думки висловлювали відомі в місті бізнесмени, керівники підприємств, управлінці і журналісти, які входять до складу громадської ради при Д П І в місті Івано-Франківську.
Загалом сам такий орган, по суті, він дорадчо-консультативного характеру для того, щоб робота податкової служби, податкової інспекції, зокрема, була максимально десь зорієнтована з врахуванням думки громадськості, з врахуванням думки бізнесу. От ми сьогодні проговоримо, до прикладу, кілька питань, то ми проговоримо про результати роботи податківців міста, міста Івано-Франківська за півріччя в порівнянні, до прикладу, з аналогічним періодом року. Ми поговоримо про ті чинники, ті фактори, які зумовлюють та впливають на цю результативність роботи, впливають на забезпечення поступлень, виконання доведеної розрахункової бази. Ми будемо говорити і про зміни в законодавстві, ми будемо говорити про наболілі проблеми. <clears throat> Це спілкування завжди приносить результат.